Так, Василь, що робити, коли нема вибору? Я вийшов з тюрми і нема вибору бути по ту чи іншу сторону. Не знаю, що робити, в мене нікого немає. Ну, нема вибору. То так сказано, нема вибору. Ви, вибір є завжди, навіть в самому безвихідному положенні, коли тебе загнали в кут, і ти не маєш куди дітися. Чи є відти вихід? Що там вже можна вибирати? Можна або згодитися з тим станом, або не згодитися, боротися. Тобто в любому, навіть самому безвихідному положенні є вибір. Згодитися або ні. Якщо вийшов з тюрми, нас то все асоціюється як? Що з тюремщиком нічого не хочу мати, нащо мені то? А я вам скажу, що в мене був випадок, наприклад, ми допомагали там одному моєму землякові з Луганщини, він там сидів, відбував покарання, сидів в тюрмі, і почалася війна, і треба було його відти визволити, перевезти сюди. От, і ми його перевезли сюди, в Дніпро. Я знайшов йому роботу, своїм лицем світивши так, питань нема. Та я подав йому руку так, як міг. І з мамою спілкувалися, і мама мені так дякувала, дякую. Ну, ми ж з одного села, земляки. Певно, що треба допомагати. Але скажу вам, де сьогодні мій друг? Поки людина не, не, не буде готова до жити в суспільстві, <clears throat> ніхто нічого не поможе їй, тільки сам собі. Тут стоїть питання, якщо ти хочеш змінитися, хочеш бути нормальним, завжди біля тебе знайдуться люди, які тобі поможуть це зробити. Але змініться. Я звертаюся до тих людей, які рахують себе відкинути від суспільства, ті, які звільнилися з зони, звільнилися з тюрми, з інших речей. Як ви хочете змінитися, змініться і покажіть це.
Покажіться. Бо ви відбули такий тягар, який тут навіть на свободі, знаєте, важко собі і уявити. Правда, сьогодні в часі війни люди всі перебувають в такі стани, що страшно часом подумати. Але все рівно, кажу вам, ті, що відбули покарання, до них треба віднестися по-людськи. Як Христос каже, я не жертви хочу, я хочу милосердя. І тому це я вже звертаюся до всіх, до всіх християн. Якщо бачите таких людей, які <clears throat> потребують підтримки, які звільнилися з, десь із тюрми, підтримайте їх. А ще вам скажу, хлопці, які вернулися з війни, в них психіка поломана набагато гірше, як у тих, що сиділи в тюрмі. Їх може зачепити любе слово. Тому будьте обережні, коли говорите із нашими військовими, говоріть завжди з пошаною. І не тільки до військових, а до один одного. <clears throat> Учіться, тренуйтеся бути, бути Божими дітьми. Будьте терпеливі один до одного. Старайтеся бути поруч, допомагати один одному.